Їсти піцу і худнути, виснажливо займатися спортом і заряджатися енергією. У Чернівцях розпочала роботу оновлена група колективного схуднення. Дівчата вчаться любити спорт, правильне харчування і найголовніше – себе. На один день до клубу приєдналася наша Юлія Задорожняк. Про свої враження вона зараз і розповість.
Виявляється, що коли ви займаєтесь спортом, ви получаєте енергію. Я це теж узнала недавно, що коли ви ходите на спорт, ви потім дуже живчик такий. І я це дізналася, я почала це помічати. І того, виходить, чим ти круче на спорті, тим ти потім цілий день пригаєш вище.
Наталя вже проходила курс у групі колективного схуднення під керівництвом Інни Чинуш-Брязкало. За три місяці вона втратила двадцять кілограмів, але це ще не межа, розповідає жінка.
Ці три місяці, що я стройніла, я ще ніколи так смачно не їла. Я ніколи в своєму житті не любила спорт. Ніколи, ніякий. А це як у нас були новорічні канікули, то мені хотілося.
Вона не приховує, особливої мотивації у неї ніколи не було, схуднути мріяла завжди, але швидко і без особливих зусиль.
Я завжди ходила і мріяла, що якби було щось таке, якісь санаторії, щось, ну, щось таке, щоб мене схудли. І, і, і якби я знала, що це є в Чернівцях, я би пішла давно.
Тут Наталя знайшла саме такий шлях, там, де куратори допомагають виправити причину, а не лише наслідок.
Інколи кажуть, що якийсь лектор щось читає, а серце не відкриває, і ти не можеш це перейняти. А від неї просто, коли можна постояти і від того схуднути. Я їй пишу в Viber: «Інна, їм конфету». І вона мені пише таке письмо, що я не їм конфету.
Ходить Наталя на тренування, лекції та кулінарні майстер-класи, які приносять жінці користь.
Мені не п'ятнадцять років, я якось їсти, якось двадцять років я готую. Ну я тут що не чую, я це все чую перший раз. По-перше, чую, а по-друге, бачу.
Сьогодні на кулінарному майстер-класі небачений ажіотаж. Готують жінки піцу за особливим рецептом та салат.
Дуже багато бажаючих, оказується, перейти на правильне харчування, і дуже бажаючих багато людей, хто хоче знати, як це правильно готувати. І особливо, коли дівчата чують такі назви страв, як лазанья, піца, паста, то це викликає дійсності великий ажіотаж.
Інна розвінчує міфи щодо правильного харчування і доводить – це смачно, різноманітно і просто. Окрім цього, прививає жінкам любов до спорту.
Ми зранку по режиму встали і пішли на тренування. На перше тренування у нас було це динамічна йога. Дуже інтенсивне заняття було іменно для клубу, вже там для дівчат, які посильніші, які вже давно займаються. Потім у нас було тренування, друге стретчинг. Ми дуже гарно потягнулися.
Стретчинг – це особливо ефективне заняття, розповідає тренер.
Якщо ми працюємо з силовими, ми їх наповнюємо, м'язи набухають, м'язи набирають молочної кислоти, води, а от на стретчингу ми їх тягнемо, от, і таким чином самі утончаємося.
Це новий набір групи колективного схуднення. Цього разу кількість охочих рекордна.
Дівчата прийшли дуже наполегливі, якщо чесно. Я як куратор-тренер задоволена. Всі дуже вправно ходять на тренування, у нас завжди аншлаг.
Завжди потрібно сягнути кращого і йти до своєї цілі, не зупинятися. І тому я тут, я задоволена і всім рекомендую.
Результати завжди разючі, тому що у них одна мета на всіх, зазначає Інна.
Любити себе. От, і я надіюся, що вони з цією любов'ю проживуть до кінця своїх днів і будуть.
Будуть нести це в маси і в свої сім'ї в першу чергу.
Юлія Задорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.